Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Агенти Р Ф спочатку входили у довіру до посадовців США. Колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж розповів, що Службу безпеки України роками очолювали агенти Росії, які вдавали себе патріотів України. Про це він сказав у коментарі Гордону. Він зазначив, що зрадниками були ті, які навчались у школі Ф С Б, проте у дев'яностих повернулись до України та стали великими патріотами. Їх було чимало. Але вони обійняли провідні позиції в різних, так би мовити, структурах влади, включно з кількома людьми, які були керівниками С Б У. Не тільки той, про кого ви думаєте, а й кілька інших людей, сказав Маломуж. Маломуж також описав схему, як агенти Р Ф потрапляли на високі посади в Україні. Спочатку таких посадовців росіяни змушували зближатись з США. Американські посадовці просували цих осіб на високі посади в Україні. Таким чином, зрадники були подвійними агентами, що було вкрай вигідно Кремлю. Американці ж нібито не знали про те, що їх просто використали. Екс-розвідник додав, що агентами Росії було більше, ніж двоє очільників С Б У. Проте він відмовився називати конкретні прізвища, щоб не нашкодити слідству. Проте Маломуж додав, що це відомі імена. В той же час Борислав Береза пише наступне. Пару тижнів тому мене запросили на черговий захід, де була присутня велика кількість публічних осіб, від українських політиків до посла США в Україні. Спілкування було цікавим та корисним. Побачившись з Івана Климпуш-Цинцадзе, поговорили про проблеми та досягнення України. І я запитав її, чи чула вона щось про лейтенанта Баканова. Він якось дивно зник, і я навіть за нього почав хвилюватися. Я пригадав про те, що Зеленський ще в липні постановив усунути від виконання обов'язків голови Служби безпеки України Баканова відповідно до статті сорок сьомої Дисциплінарного статуту Збройних сил України. Стаття сорок сім Дисциплінарного статуту Зе Ес У передбачає, що невиконання, неналежне виконання службових обов'язків, яке призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків або створило загрозу настанню таких наслідків, є підставою для усунення такого військовослужбовця від виконання службових обов'язків. Рішення про усунення військовослужбовця від виконання службових обов'язків приймається прямим командуванням, приймається прямим командиром, начальником та оформляється наказом, про що негайно доповідається в порядку підпорядкованості із зазначенням причин і обстановки усунення, із зазначенням причин і обставин усунення. Командир, який усунув підлеглого від виконання службових обов'язків без достатніх на те підстав, несе за це відповідальність. Тому я сказав Іванні, що мені дуже цікаво, що зараз з Бакановим. Може, він як лейтенант вже захищає від окупантів Україну, керує взводом або ротою, а може, десь дає покази. Вона у відповідь розповіла мені, що вона теж цікавиться долею лейтенанта Баканова і тому написала звернення як народний депутат України до С Б У та Офісу Генпрокурора про те, чи вже відкрито кримінальне провадження проти колишнього голови С Б У Івана Баканова. Відповідно до підстав його звільнення та саме якої, якими статтями Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження, а також який з правоохоронних органів України розслідує кримінальне провадження проти І. Баканова, які результати досудового розслідування. Почувши це, я попросив надати і мені інформацію з відповідей, якщо вони не є таємницею.
Івана пообіцяла надати їх мені, і сьогодні, після отримання офіційних відповідей, я можу сказати, що всі, хто переймається долею лейтенанта Баканова, можуть заспокоїтися, з ним все гаразд. Чому я так вирішив? Тому що ес бе у, як орган, який повинен був би займатися цією справою, прямо відповіла, що ніяких досудових розслідувань по Баканову не здійснюється. А в Генпрокуратурі взагалі відморозилися, щоб не визнавати, що те ж саме, і прикрилися захистом персональних даних. Це старий, але надійний трюк. Але всі, хто хвилювався про долю лейтенанта Баканова, можуть бути спокійними, справа проти нього не ведуться. Хоча це дивно через статтю, якою він був відсторонений від посади. Хоча це дивно через статтю, якою він був відсторонений від посади. А добрі люди повідомили і про те, що у зе ес у Баканов зараз не служить, мабуть, тому що посада головкома зайнята, а на менше він не погодиться. І ще одне, я просто так процитував статтю, по якій знімали лейтенанта Баканова. Якщо він був усунений від виконання своїх службових обов'язків без достатніх на те підстав, то це теж злочин. І мені дуже цікаво, як будуть виходити з цієї історії в О П. Чи закон у нас вже як у романі Орвелла «Колгосп тварин». Усі тварини рівні, але деякі тварини рівніші за інших. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.